Скажіть, от була така ситуація. Ти, в принципі, поспішаєш, але, ну, як, у тебе є деякий час. І ти думаєш, ну, наприклад, придбати собі якийсь товар, пойти в магазин або не придбати. Ну так, ну так, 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 так. Ну, думаєш, ладно, піду куплю. Ідеш, купляєш, там, ну, поспішаєш, приходиш на касу, пробиваєш. Каса самообслуговування, кстати. Карточку, яку ти вже мільйон раз прикладав до терміналу, вона не пробивається. Пробилась. Набираєш пін-код, пін-код невірний. Знову там щось є, якийсь отримаєш якийсь головняк у вигляді того, що ті операції, які ти пробив до цього швидко і безболісно, вони чомусь йдуть не так, виникають якісь проблеми. А потім з часом ти розумієш, що і товар тобі то цей був не потрібен. Тобто, ну, знаєте, така ситуація, мабуть, потрібно якось прислухатися до зовнішніх факторів. І якщо щось не йде, то плюнуть на його, ну його в баню.